Реагуючи на скарги мешканців міста, а також на звернення від активної громади, вирішив особисто виїхати на зазначену ділянку стихійного сміттєзвалища, яке знаходиться біля керамічного заводу, для того, щоб особисто проінспектувати стан справ. З'ясувалося, що на даній земельній ділянці є стихійне сміттєзвалище, яке вже не перший рік, я так розумію, вивозиться мешканцями нашої громади. Тут ми можемо спостерігати як будівельне сміття, так і побутове сміття. Це є неприпустимим. Ці стихійні сміттєзвалища у нас мають бути прибраними і охайними, тож будемо виділяти додаткові кошти для того, щоб, по-перше, ліквідувати це сміттєзвалище шляхом вивезення на санкціоноване. А друге питання – це земельна ділянка розглядалася для того, щоб тут складувати органічні відходи. Це опале листя, а також гілля. Саме в цьому напрямку і йде робота. А, ні про яке будівництво якогось сміттєпереробного заводу або сортувальної лінії навіть не розглядаються варіанти, тому це просто спекуляції. Стосовно е, того, що це вивозиться мешканцями нашої громади, я звертаюся до мешканців активних е, людей, які бачать факти вивезення даного сміття або побутового, або будівельного. Е, будь ласка, фіксуйте це на відео і звертайтеся до правоохоронних органів або до місцевої влади. І наостанок хочу зазначити, що ми будемо виділяти додаткові кошти для того, щоб поставити камеру відеоспостереження і самим фіксувати відповідні порушення, складати адміністративні протоколи і штрафувати людей. Саме так ми маємо вплинути на тих непорядних людей, які просто вивозять незаконне сміття і створюють такі стихійні сміттєзвалища. Про перебіг даної ситуації будемо інформувати додатково.